І якщо когось цікавить тема сімейних традицій, сімейних розстановок, це такий метод по Берну Хеллінгеру, який я тільки що закінчила. Досить цінна інформація, де ми знайдемо в тих глибинах абсолютно все. Абсолютно все про наш рід, про наші бабусі, дідусі, про наші батьки, про все, що нам було дано від нашого роду. Що ресурсне, продуктивне, що цілюще, навіть що і непродуктивне, бо була війна, були різні часи, було тяжко, було розкуркулення. І наш рід набрав у свій, як кажуть, бюджет дуже багато всього. І щоб з цим всім розібратися, що ваше, а що ви десь позичили, а що ви собі присвоїли, а що зовсім не ваше, ви переплетені з якимось предком, треба